Вітаю друзі! сьогодні. Ми розглянемо деякі з останніх пунктів, наведених у розділі 32 книги Велика Боротьба під назвою пастки сатани. Починаючи цей розділ, ми зауважили, що під час війни таємна розвідка відограє дуже важливу роль, оскільки вона розкриває плани ворога. І як ми знаємо, ми перебуваємо в центрі справжньої війни між невидимими силами, між добром і злом. ми як велика боротьба між Христом і Сатаною. і Головним полем битви це є наше серце. І до Єфесян, 6 розділ, 12 вірш говорить нам, що ми боремося не проти плоті і крові, але проти начальств, проти влади, проти правителів тимряви цього світу, проти духовної злоби піднебесної. Як же важливо знати плани ворога пастки, сатани, щоб нас не обманули, нам кажуть, що серед найуспішніших засобів великого обманщика є оманливі вчення та брехливі чудеса спіритизму. під виглядом ангела світла він, тобто сатана, розкриває свої мережі там, де найменше підозрюють. Однак, якщо ми уважно вивчаємо Боже Слово, щиро молячись про розуміння, то не залишимося в темряві. Але якщо ми відкидаємо світло, що виходить з Біблії, ми відкриваємо себе для того, хто нас може обманути. Елен Вайт зазначає, що іншою небезпечною помилкою є доктрина, яка заперечує божественність Христа, стверджуючи, що Він не існував до його приходу в цей світ. На жаль, сьогодні є багато тих, хто каже, що вірить Біблії, але що Христос, або не існував до приходу на цю землю, або що у минулому колись був створений. Така віра прямо суперечить прямим заявам нашого Спасителя щодо його стосунків з Отцем, його божественного характеру та його попереднього існування, Натхненний автор пояснює, що це хибне переконання неможливо підтримувати без найнеобґрунтованішого тлумачення святого письма. Це не тільки принижує людську уяву про роботу заступництва, але і підриває віру в Біблію як одкровення від Бога. Ще одним хитрим і небезпечним обманом дьявола є поширене переконання, що його сатани взагалі не існує. Деякі кажуть, що ідея сатани просто представляє злі думки та чаяння. Інші стверджують, що він просто міфічний персонаж з рогами, хвостом і вилами в руці, придуманий, щоб налякати людей або видати його за якийсь жарт Тим не менш. Біблія підтверджує, що він справді дуже реальний, застерігаючи нас. Будьте тверезі, будьте пильними, бо ваш супротивник діявол ходить, речучи, як лев, шукаючи кого б пожерти. помилкове вчення, яке стало популярним серед деяких, полягає в тому, що другий прихід Христа не є реальною подією. А натомість представляє прихід Христа в серце людини таємно. Іншим варіантом є ідея, що прихід Христа відбудеться в момент смерті людини. Це прямо суперечить святому письму, яке чітко говорить: ось він іде з хмарами і побачить його кожне око. Сатана робить усе можливе, щоб розірвати наш зв'язок із Богом. І однією з його найуспішніших пасток є вчення про те, що молитва не є важливою, і що вона не має значення. У книзі Велика боротьба ми читаємо люди науки, стверджують, що не може бути справжньої відповіді на молитву, що це було порушенням закону, чудом а чудес не існує. Ці фальшиві вчителі стверджують, що оскільки всесвітом керують фіксовані закони, сам Бог нічого не зробить проти цих законів. Вони змальовують його зв'язаним його ж власними законами і вони заперечують усі чудеса, записані в святому письмі, в тому числі чудеса самого Христа. Ця злісна брехня сатани має на меті завадити нам молитися до нашого всезнаючого і всемогутнього бога. У книзі Велика боротьба. Ми отримаємо таке потужне запевнення. той самий співчутливий Спаситель, живший і сьогодні, і він так само охоче вислуховує молитву віри, як і тоді, коли він видимо ходив серед людей. Природнє природне співпрацює з надприродним. Стиною Божого плану є надання нам у відповідь на молитву віри того, чого він не дав би, якби ми б таким чином не просили. Яка це чудова і дорогоцінна обітниця. Так, друзі, той самий натхненний автор попереджає нас, що жодна людина не може бути безпечною протягом дня чи години без молитви. Вона продовжує, особливо ми повинні благати Господа про мудрість, щоб зрозуміти його слово. Тому Біблія розкриває підступи спокусника та засоби, за допомогою яких йому можна успішно протистояти. Мої брати і сестри, у нас справді проходить війна, але Бог дав нам свій розум, розкриваючи через своє слово та чудову книгу велика боротьба, плани ворога. нас він не в силі обманути, коли ми завдяки молитві та вивченню цих натхненних писань із повною довірою до нашого могутнього Бога, то отримаємо силу і перемогу. Давайте зараз разом помолимося. Батьку Небесний, дякую тобі за те, що ти дав кожному з нас дивовижні настанови у Слові Божому та в дусі пророцтва, щоб допомогти нам повністю зрозуміти пастки, підступи чи обмани самого дьявола. Дякуємо, що дав нам правильне натхнення та керівництво, щоб точно знати, з чим ми зіткнемося. В майбутньому. Допоможи нам, коли ми вивчаємо Боже Слово, коли ми читаємо в дусі пророцтва, справді зрозуміти, що ти приготував для свого народу. Оскільки ми повністю покладаємось на тебе і твоє слово і рухаємося до кульмінаційних подій історії цієї землі та скорого приходу Ісуса. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві. В ім'я Ісуса просим. Амінь.